Ну що ж, друзі, всім доброго дня. Сьогодні відео буде про мою нову покупочку. Ось та покупочка ззаді зараз, але я вам ще розкажу про ось таку альфу, яка в мене була. Думаю, в кожного пацана в житті настає той момент, коли хоче він купити мотоцикл. Перший мотоцикл в мене була ще така простіша альфа, старіша. І продав, купив ось таку, типу Мустанга, альфу 125-ка. Ну це було для мене бомба. Рік тому це був просто лютейший апарат, який просто летить, розриває, не ламається, його обслужив. Все мені подобалося. Але ну, бракує тут і мотора, бракує потужності, і постійно потрібно розганяти. На трасу і так не виїжджаю, а більшість катаю по горах. І тому я почав підглядати ось за такими підбайками, типу, щось під крос. Шукав, шукав, шукав. І настає вчорашній день, вчорашній ранок, і я його бачу. А бачу я ось такий KOVI 300. Закинули його в інтернет. Я різко дзвоню, домовляюся з людиною і вилітаємо за покупкою. На жаль, камера не працювала, щось перестало працювати, не хотіла включатися і самої покупки не змогли ми зняти. Так що зараз розкажу вам про цей мотоцикл більш детально. Ну що ж, з розмови продавцем я зрозумів, що сам мотоцикл в прекрасному стані і його потрібно забирати. Як я це зрозумів? Людина розказала, що купляла цей мотоцикл рік тому. Пробігу тут рідного 3200. Зараз покажемо. Ну, може більше 3600, щось таке показує. 360. Можливо, я не знаю, як переключити, але я переключу, вам покажу точніше. Напишіть, як переключити. Ага, це певно тут можна. А ну зараз. Я не тут нажимав, а ну зараз попробуємо. Так, це що показує? 364. Угу. То значить це і пробіг і показує. Ну, менше з тим. Ну, коротше, 3600 хай буде. Пробігу. У 24-му році купляли новий з магазину. Мотоцикл на реєстрації, на документах. <clears throat> Документи ми маємо переписати протягом тижня. Ну, ніколи я не міг подумати, що я буду брати 300-очку. Ну, навіть не міг уявити, що я такий возьму. Я дивився на підбайки, але все рівно там 125 кубів, це по суті та сама альфа. Не хотілося. Тут вискочила 300-ка, дуже сумнівався, чи він мені потрібен, чи я буду вмів ним їздити. Ну, менше з тим виїхали ми, сторгувалися. В загальному мотоцикл вийшов 1000 доларів. Ось така покупочка. Не знаю, чи дорого, напишіть в коментарях.
Бачите, все ціленьке, рама ніде не варена. Коротше, ми його розібрали, привезли, тут зібрали. Ну, було дуже перше враження, треба було вчора знімати. Дуже страшно було виїжджати. Страшно було по тій причині, що от з мінусів ось таке є колесо. Колесо тут протектор вже, як бачите, практично немає. Оцей основний шип, який гребе, його тут вже практично немає. Оці тільки бокові, ну, для грязюки, для болота воно є. А от саме що потрібне, на жаль, вже стерлося. І через це трошки страшновато на траві їхати. Ну нічого, їде, їде дуже бодро, ну потрібно про це пам'ятати. Також наступний мінус, який, ну це досить великий мінус для мене, це висота. Ось сама висота мені ну, от бачите, по пояс. Досить він високий, у мене зріз невеликий. От хто хоче такий мотоцикл купляти, зразу раджу подумати, як в мене там зріз 1,70 м, 1,73 м, він для мене от є просто ось так на пальчиках. Коли на нього вилажу, на пальчиках стою. Зараз покажу відео, як я вчора катався. Коротше, 3 рази я був впав по тій причині, що я не міг мотоцикл сам розвернути. Сьогодні було допрацьовано опущені самі пера, оці стойки. От бачите, я вже до максимуму їх підняв, тобто вони вже максимум вгорі. І також було опущено сам амортизатор. Ось тут є болт, я його теж опустив, відкрутив цю прогресію і опустив до самого низу. Там на одне вушко було нижче. Ну, різниця чуть є, але все рівно мотоцикл високий. Можливо, хтось має такі мотоцикли, можете написати в коментарях, як ще можна опустити. От дивіться, порівняно з Альфою. Альфа мені, ну, на сантиметрів 20 вона є нижча. Вона є дуже удобна. От на ню спокійно собі сідаєш. От. Бачите, в мене ноги все повністю ногою. Я ще навіть трошки, якщо сідаю, то навіть трошки коліно згинається. На цьому мотоциклі я ось так. Ну, ви поняли різницю між цим і цим. Ну, таке, треба привикати. Єдине рішення, що я ще прийняв, ось так зняти цю сідушку. Без неї, звичайно, дуже погано. Але я ставлю поролон і, в принципі, поки що нормально, ще не катався. От погано через те, що ось цей пластик гризе.
Ну нічого, я щось допрацюю і буде нормально. Сам мотор був обслужений, масло мінялося, замінене масло 100 км назад. Людина все поміняла, карбюратор, не знаю, чи рідний. Дивіться, хто там має такі мотоцикли, можете подивитися. Що ще можна сказати? Ну, більше тут такого не було нічого. Тут десь царапинка, ось на цій кришці, і все. Бачу, лапка була ще підварена. Ну, скоріше всього, що мотоцикл трошки ганяв, але по словах власника, що він використовував більше для їзди по місту і, ну, для їзди по самій трасі. Дуже гарні дискові тормози. Ну, на Альфі я там не знаю, 80 їхав саме більше. Просто мотор йде в рознос і цей мопед не зроблений для того, щоб там їхати. Ну, така його скорість. Не порівняно з цим і з цим, це вже, кажу, от, небо і земля. Ну, в кожного є свої призначення. Альфи, кажу, возити задницю до магазину, а це возити задницю, ну, тільки до класних здорових горбів. Так, про що я і казав, от бачите, якщо сидіти рівно, от мене половину ноги тільки, ну, тільки половину дістаю до землі, а так решту в повітрі. Ну, мені цього вистачає, але все рівно потрібно щось придумати з сідушкою, бо задниця буде боліти. Ходовка тут дуже гарно відпрацьовує. Там, де я їхав альфою, де трясе, кидає, і там, ну, скорше 50 їхати не годен, то цим їхав 50, взагалі вібрацій нічого немає, так їдеш ніби по асфальті. Ну, різниця в ходовці теж колосальна. Так, покажу вам зараз, як він заводиться. Так, раз. Нейтральна. І все. Працює прекрасно, обороти тримає. І по півтора там до 2000. Ну, це моша. Ну, трошки ручка щось. Трошки ручка залипає. Який тут пісок чути під ручкою, але нічого. Ось так, вона трошки, кажу, підзалипає. Світло також хочу розказати про світло. Вчора вечором проїхався, світло дуже гарно світить. Так що порівняно з Альфою, це взагалі небо і земля. Це вже мотоцикл, який дарує кайф, який дарує емоції. І якщо я ним добре навчуся їздити, думаю, що можна показувати якісь результати. Вчора я проїжджався, ну, до апарату і ще до самого там управління я не привик, боявся, тому там максимально було це четверта передача. І то так там кілометрів 50-55 я більше не ризикнув їхати. Зараз теж відео вставлю, як я вчора трошки покатався. Так що в планах заказати шину. Може, ви знаєте, яка фірма краще, бо щось я не розбираюся. Є і за 2000, є за 2,5, є за 3000. Не знаю, можливо, і за 3 краще поставити. Чи вона відрізняється по самому малюнку, чи тільки по протектору, по якості. Ну, це вже напишіть ви мені в коментарях, бо кажу, неопитний абсолютно в цьому. По обслуговуванню можу сказати, що от тут я відкрутив тільки два болтика, до всього є доступ. Так само вчепити заднє колесо дуже просто, порівняно з Альфою, там ось ці тяги на барабани, це всі резинки всередині, це все геморой. Тут дуже просто, раз-раз і це все діло вчепилося. Також можете написати, порадити, чи я правильно натягнув ланцюг, не знаю, тут є якісь поділки, що вони означають, я поняття не маю, але якісь там є поділки. Якщо він трошки такий розтягнутий, тут є якась пластмаса, яка треться. Ну такої. Скільки дивився відгуків про мотор, всі кажуть, що дуже він популярний цей мотор, ставився на багато моделів. І сам по собі мотор дуже надійний. Якщо хочу порівняти по розходу, Альфа, я навіть не знаю, скільки Альфа бере, чесно, заливав там 2 літри, то мені хватало на місяць, я навіть ніколи не відкривав бачка, навіть ніколи не дивився, скільки там бензину. Заляв та й поїхав. Ну тут кубатура ще так раз, як в Альфі, ну і розхід в середньому, читав, люди пишуть від 4 до 6 літрів. Це залежно як кататися. Якщо там перша, друга передача, звичайно, буде великий розхід. Якщо газ в пол, також розхід буде великий. Ну, великий це тобто 6 літрів і догори. Мотоцикл не зроблений для траси, тобто там теж читав, люди пишуть, максимальна скорість в районі там 110-120 км. Більше він не їде, там можна доробити щось, тобто там ще до 140 можна витиснути нього. Це все. Це є максимум, що він може поїхати. Ну що ж, друзі, ось я і проїхався. Приїхав собі до річки покататися. Досить бодрий, як бачите. Ну, не газую, я ще не знаю, багато. Треба привикнути. Так що я собі потихеньку не спіша їду, доки не привикну. Мушу ось так їхати, але все рівно ось ця пластмаса мене досить сильно тисне. Підкажіть, що можна зробити, як мені виправити цю ситуацію. А так, апаратура бомбезна. Так що рекомендую пацанам, хто хоче купляти. Ну, хто менше 1,70 м, не рекомендую в покупці. Через те, що дуже вам важко буде, потрібно буде типу якось залазити з лапки, з цієї підножки і так сідати. Ну, в мене єдиний вихід ось їздити без сідушки. Бо з сідушкою просто 3 рази я впав, там є на відео. От, а зараз взагалі класно повертаю, управляю, в будь-який поворот я заїжджаю. І землі я вже дістаю. Так що цю проблему, я думаю, я рішу. В принципі, знаю, як можна зробити. До майстра завести, що він мені обшив. І якось це все діло прикрутиться ось тут. Все буде чітко. Так що, друзі, поставте лайк. Автор старався, автор зняв вам такий обзор. І чекайте нових серій. Там нові серії буде, можливо, десь трошки покатаюся ще. Так що у вас підписка, лайк. І якщо є що доповнити або підказати, можете написати під цим відео. Всі дякую за перегляд і до наступних серій.